Hi there, I'm Sid Benak.
Привіт усім, я Сід Бенак, я займаюся фермерством у окрузі Індіан Рівер із тисяча дев'ятсот шістдесятого року.
I'm an Indian River citrus grower since nineteen sixty, and welcome to our groves.
Ласкаво просимо до нашої ферми. Це мій син Расті і моя донька Шерон.
And this is my son Rusty and my daughter Cheryl. My great-great-grandparents were involved in the citrus industry in Florida in the late eighteen hundreds.
Мій прадід та бабуся також займалися вирощуванням цитрусових тут, у Флориді, у вісімнадцятому столітті.
So uh, the citrus industry has been in our, our blood, and uh, it's just exciting for me to have uh, my children following along in my footsteps.
Отож, можна сказати, що вирощування цитрусових фруктів у нашої сім'ї у крові. Я хотів би зазначити, що я щасливий, що мої діти ідуть за мною, моїми стежками.
Я завжди брав активну участь у вирощуванні фруктів.
Growing up as a kid, I've always been pretty involved working in the groves after school, and it was always a love of mine to be out working outdoors and uh, just love growing things.
Після школи у мене завжди було кілька завдань, які слід було виконати на свіжому повітрі. Мені завжди подобалося вирощувати фрукти. Саме тому я прийняв рішення навчатися далі зі спеціалізацією у аграрній промисловості.
And uh, made a decision in college to study agribusiness and uh, come back and work for the family operation.
Я зробив це для того, щоб після навчання повернутися у родину та зайнятися родинним бізнесом.
I also have always loved to grow things and work outside, so it's a lot more fun than the, the office job I used to have.
Мені завжди подобалося зрощувати фрукти, працювати на свіжому повітрі. Це значно цікавіше, ніж офісна робота, якою я у свій час займалася.
У фермерському бізнесі свої виклики – заморозки, урагани, жуки-шкідники.
Well, like all farming, uh, we have our challenges, uh, freezes, hurricanes, pests, and uh, you know, the industry through the years has been very resilient and, and bonding together to, to overcome these problems.
Однак протягом останніх тридцяти років ми діємо спільно, об'єднуємо наші зусилля для того, щоб подолати подібні проблеми. Як ми знаємо, у штаті Флорида завжди процвітало фермерство, пов'язано із вирощуванням цитрусових.
And uh, there will always be a great citrus industry in the state of Florida, and, and we're excited to be part of it.
І ми дуже щасливі бути частиною цього бізнесу. Наша родина займається сільськогосподарським бізнесом понад сотню років.
Well, our family's been involved in agriculture for a hundred years. You know, going forward, uh, you know, we I hope that some of our, our kids uh, go off to college and come back and get involved in the business, and uh, we continue this for future generations.
І я сподіваюся, що і мої діти продовжать цю справу. Я очікую, що після коледжу вони повернуться у родинне гніздо та працюватимуть тут із нами. Таким чином, наша справа не припинить існування, а продовжуватиметься наступними поколіннями.